День П'ятидесятниці бере свій початок в єврейському народі, коли вони е, згадують день встановлення закону, тобто десять заповідей, які вони отримали на горі Синай. Для них це є великий день, тому що вони якби починають, ну, живуть цим, цим законом і розуміють, що це є Слово Боже, це є Бог, який промовив до них і запропонував їм мати союз. Вони це розглядають навіть як союз, який Бог укладає з ними. Вони йому довіряють, вони його е, слухають, вони е, наповнюються його е, присутністю. І цей час П'ятидесятниці е, є п'ятидесятим днем після Пасхи, після Песаху, Воскресіння Господнього. Ми, християни, згадуємо в цей день, коли був зісланий Святий Дух. Зіслання Святого Духа. Якось відчувається ця односторонність. Зіслали Святого Духа. Хтось впихнув цього Духа, можна так сказати. В хрещенні ми отримали Святого Духа. В хрещенні ми тими дітьми, усиновленими, усиновленими дітьми Божими, які отримали Духа Святого. Сьогодні приємніше буде сказати, що ми приймаємо цього Духа. Це є день прийняття Святого Духа. Не лише Він сходить і залишається сходженим, так? Повислим якось в такому просторі. Дух Святий є той, який входить в життя людини. Для чого? Для свідоцтва. Для чого Бог приходить на землю? Засвідчити любов Отця. Для чого Він перебуває з учнями? Засвідчити любов Отця. Для чого Він воскресає? Засвідчити любов Отця. Для чого Він страждає? Засвідчити любов і приязнь Отця. Для чого Він входить в небо? Засвідчити любов Отця. Для чого цей Дух є? Це є свідоцтво любові Отця. Можливо, ми цю таємницю Святого Духа до кінця навіть не мусимо розуміти. Бо зрозуміти таємницю, яка має в собі настільки велику глибину, сутність Бога, можливо, й не треба.
Достатньо, що говорить нам сьогодні в Євангелії Ісус, в Євангелії від Йоанна, коли прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Для чого Дух? Для того, щоб ми, ми увійшли в стосунок із Богом. В такий добрий стосунок. Не лише я помолюся, знаю, десь є там Бог. Але увійти в цю єдність Пресвятої Трійці. Зроби їх одно, як ми є одно. Це таємниця, але з чогось треба почати. Учні починають з того, сьогодні перше читання – це є основа, ніби основа сьогоднішньої так, літургії, бо вона описує цю подію, е, подію, коли учні, апостоли наповнилися Духом Святим і почали говорити. Цей опис починається з того, що коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Це, напевно, є першим, що ми, християни, маємо собі усвідомити. Один дух, одне серце. Мені трошки зір підводить, але я так на початку Євхаристії ми співали вступну пісню, а це не була просто пісня, це був гімн до Святого Духа. Заклик Святого Духа. Прийди, прийди, Святий Дух. Мені так зір трошки підводить, але я бачив поодинокі вуста, які промовляли ці слова. Прийди, Святий Духу. Дуже мало було цих уст, які закликали цього Духа. Однодушність. Де одна душа, яка промовляє. Це дуже цікаво, бо церква цим живе. З цього починається. Одна Євхаристія, один Христос, один Бог, одна спільнота, одна наша присутність. Ми всі тут зібрані. Так? І одним серцем, одними устами молимося до Отця. Проявляємо цю любов один до одного. Знаєте, так цікаво, бо на початку Євхаристії ми зачитуємо дуже-дуже багато прохань. І кожен про щось просить. Кожний просить про свою потребу, про свої, приносить свої подяки, заносить свої молитви. І це все, ну, якби прочитано, і чи було почуто моє ім'я, чи було почуто. І ніби якось так входимо кожний із своїм. Це дуже добра справа. Це важливо, щоб ми ввійшли із своїм на цю Євхаристію, на це наше зібрання.
Але однодушність є в тому, коли ми розуміємо, що ми прийшли просити. Сьогодні Євхаристія конкретна, П'ятидесятниця, урочистість Святого Духа. Що я сьогодні прошу? Прийди, Святий Дух, увійди в моє життя. Бо моє життя, бачиш, має свої складності. Але я не знаю, як із цим. Я прошу про своє, прошу про здоров'я, про втіху, про благополуччя, про успіх, про е, щасливу дорогу, щасливу здачу, щасливі речі. І воно якось так, все оце щасливе, воно лишається земним. А сьогодні апостол Павло нам скаже, будьте уважні. Перше зараз для вас, які отримали Святого Духа, які увійшли в стосунок із Богом, які отримали хрещення, наповнення, у вас є вчинки Святого Духа. У вас є духовне, у вас є духовність. І ми можемо просити багато речей, але коли наша однодушність входить в прохання, що просили учні? Пошли нам обіцяного. Ти нам щось обіцяв, Господи. Пошли нам уже це. Бо ми вже не знаємо як. п'ятдесят днів, десять днів уже без тебе. Ти ввійшов у е, в славу Отця, ми вже десять днів без тебе. Як? Давай посилай обіцяного. І однодушно просять про цю справу. І що відбувається? Приходить Святий Дух. Входить в їхнє життя, в їхню сутність. Входить е, дуже, дуже так сильно. Вітер, вогонь, е, ці такі е, життєві сили, які, які, можливо, лякають, але які є потужними для потреб. І насправді цей дух робить із цих однодушних людей, які мають одну душу, робить із них знаряддя свідоцтва. А це не просто, що вони, от, Христос воскрес, воістину воскрес, слава Ісусу, проголосимо ці справи. Ні. Їх розуміють, їх сприймають, їх чують. В сучасності дуже важко, багато де зустрічаємося. Не чую, не розумію, не сприймаю, не хочу. І думаю, церква має про це просити. Однодушно просити про Духа Святого, який їй дасть дари для свідоцтва. Бо ми тоді лишаємося, як я повторив, для себе, для свого, для своїх.
Для того, що таке земне, приземлене. Але церква, Господь запропонував щось інше. Він каже, буде утішитель Дух Святий. Подумаємо, добре. Утішитель – це не просто той, який ми плачемо, нас хтось втішає. Або ми засмучені, нас хтось хоче потішити. Утішитель, в Євангелії використовується слово адвокат, заступник, той, який стає на захист, той, який підказує, що говорити для свого захисту. І проста ситуація, наша життєва складність, хвороба, фінансові проблеми. Ми можемо зациклитися на тому, що відбувається, ця проблема, будемо всіма е, своїми силами карабкатися з того всього, а Духа Святого підскажи. В цьому є сила Божа. Не там, щоб забрати щось, щоб е, змінити якось це все, але щоб в тому всьому почути, і дуже цікаво, сповістить вам те, що має настати. А він знає, що має настати. Для нас це є впевненість в тому, що ми не маємо страху, ми не будемо переживати за це земне. Бо земне що породжує? Павло сьогодні знову ж повторює. Сьогодні ми це чули, думаю, чули ці всі вчинки тіла. Наша, наше бажання мати своє, триматися свого, переживати за своє, за таке, що ну, земне, приводить до цих справ. Та? Чаклунство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки. Це є кожноденні наші справи дуже часто. А що ми чуємо від Духа? Мир, радість, любов, довготерпіння, ласкавість, доброта. Це нам нашіптує Дух Святий. І пропонує цю ситуацію нашого життя, нашої конкретики не спихнути на когось, або Боже, ти винен, або ти, Боже, це не зробив, тому ти винен. Але увійти в цю ситуацію і силою Святого Духа вибороти, можливо, перемогу, можливо, досвід, можливо, це свідоцтво, в яке закохається хтось і почує, Боже, я його розумію. І я розумію цього Бога, який в ньому діє.
Це щось надзвичайне, Дух Святий. Треба щось починати. Треба почати з того, що станемо однодушними і будемо просити: прийди, Святий Духу. Прийди, Святий Духу. Але на цьому все не кінчається, бо Дух Святий приходить. Це є та сила, яку обіцяв Господь, яку дарує Господь. Далі аспект нашого прийняття. Що я досвідчую? Хочу цього Бога, хочу почати з Ним добрий стосунок, то починаю. Дуже важливо. В хрещенні, я повторюю, ми отримали Святого Духа. Ми його маємо. Він нас робить Христовими, нашу приналежність до Христа. І в цьому всьому почнімо це цінувати. Тепер на днях вийшов пост із такою публікацією, короткий вірш, такі роздуми над книгою Коелет, там, де все є марність, все проминає, все проходить. І один із моїх професорів із семінарійного життя, він уже відійшов у вічність, недовго перед своєю смертю написав декілька таких рядків, яких роздумує над цим, що все є марність, все є життя, і каже, чому, людино, так багато прагнеш чогось і так мало приймаєш того, що маєш, так мало з цього радієш, цього досвідчуєш? Маємо Духа, маємо силу Господню в нашому житті. Піддаймося цій силі, піддаймося цьому вітру, який нас несе, не знаємо куди, але веде нас до свідоцтва, до кращого життя, до радості миру, до радості цієї, цієї любові, доброти, спокою. Цей вогонь, який, ну, хоче спалити нас, але спалити в тому сенсі, що ну, знищити цей гріх, знищити те, що є зайве, як золото перепалюється, лишається тільки золото, все залишкове вигорає, перепалюється, так цей дух хоче лишити із нас ту сутність, ту гідність Божих дітей, Божого синівства. І це є насправді та вода, як символ хрещення, яка є для нас життям. Не боятися, навіть померши, будеш жити. В тебе все є вже в руках. Користуйся цим. Користуйся, ба навіть уже цим небом.
яке є посеред тебе, яке будуєш ти, яке будує кожний із нас. Дякую тобі, Святий Духу, за те, що присутній в нашому житті, досвідчуєш нам Бога, який нас любить, і даєш нам сили бути свідками цієї любові. Амінь.